Друзі, привіт! На каналі вже більше ніж тридцять відео, ми знімаємо вже більше ніж рік і ні разу ми не говорили про Opel. Десь ми раз заїкалися про Opel, коли знімали Альфа Ромео, про те, що там опельовський мотор один і дев'ять дизель. Але, чесно кажучи, в коментарях до Альфа Ромео знайшлися Opel уповноважені люди, які нам розказали свою думку на рахунок двигунів дизельних, на рахунок нас, на рахунок нашої компетентності. І тому сьогодні розпаковуйте свої клавіатури, готуйте свої пальчики, тому що сьогодні в нас на огляді Opel Astra J. І ви сьогодні будете дуже багато писати в коментарях. Поїхали! Зараз, поки всі Opel уповноважені зберуться перед екранами, ми поговоримо про двигуни. На БУ ринку України Astra J продаються в кількості п'ятсот штук, з яких тільки п'ятдесят штук є бензиновими. І тому про бензинові двигуни ми скажемо два слова. Зараз хай дизель великий проїде, бо він дуже гуде. Про бензинові двигуни на Astra J два слова. Є атмосферні і є турбові бензинові двигуни. Якщо ви обслуговуєте автомобіль раз в п'ять-сім тисяч кілометрів, готові жити з тим, що над бензиновими двигунами треба стояти як над дитиною, треба здувати з них пилюку, треба реально за ними слідкувати, тоді ваш вибір е, любий з бензинових двигунів. Або атмосферний, або якщо ви любите ра-та-та-та на передньому приводі і маленькому хетчбеці, то, будь ласка, турбові. З дизельними двигунами інша ситуація. На українському ринку їх чотириста п'ятдесят штук, і при тому є вони в двох варіаціях. Є старі дизельні двигуни, такі як в нашому випадку це є один і три, один і сім і один і дев'ять. І є також нові варіації, це вже серія моторів Б чи серія моторів А, нова якраз. Це є один і шість і два і нуль турбо. Перше поговоримо про старі. Е, наш випадок це є один і три турбодизель на дев'яносто кінських сил і двісті крутного моменту, що насправді хватає тій машині, вона і зі світлофору може порвати когось десь колись, і на трасі більш-менш нормально себе почуває. Найстабільніший варіант це буде один і сім сі ді ай або один і дев'ять, якщо ти вже знайшов таку комплектацію, якщо ти вже знайшов такий мотор, то вже на один і дев'ять в тебе точно буде багато запасу потужності, і ти будеш почувати себе спокійно на трасі. Що ж по нових двигунах дизельних, які ставилися на Астри з тринадцятого року, якщо я не помиляюся, це є один і шість і два і нуль. один і шість більш проблемний. В один і шість, е, ланцюг, та як Г Р М там, е, приводиться в роботу ланцюгом, він стоїть від маховика. Поміняти його важко, напряжно, дорого.
Тим більше натягувач цього ланцюга, він через те, що коли ти машину глушиш, падає тиск масла, він задирає натягувач, і після того починає той дизель тарахкотіти так, ніби він зараз розвалиться. два і нуль стабільніший варіант, два і нуль менше має проблем, і два і нуль і один і шість прийшли якраз на заміну тим старим двигунам, один і сім і один і дев'ять відповідно. Якщо подивитися зараз на ринок, то сімдесят відсотків це є старі двигуни, це є один і сім, один і дев'ять, багато варіантів один і три, тридцять відсотків це є якраз ті один і шість і два і нуль, про які ми тільки що поговорили. Ми загалом про двигуни сказали, але не сказали одну важливу річ, яка стосується абсолютно всіх двигунів Opel. У вас масло йде в антифриз, антифриз йде назовні, а ваш мотор йде нахуй. Просто через те, що то Opel, двигуни дизельні, це є повністю ланцюгові двигуни. Ланцюг треба буде міняти приблизно на пробігу сто-сто десять тисяч, вони стабільно відходжують. Головне дивитися за тим, який звук видає двигун. Якщо він вже дуже тарабанить, дизельний двигун, то вже натягувач ланцюга, він вже зносився. І якщо вже навіть ви міняли ланцюг вісімдесят тисяч тому, краще поміняти його зараз, щоб той звук пропав і нічого поганого для мотору не сталося. Головна проблема Opel – це коробки. Про мотори ми поговорили. Двигуни більш-менш нормальні, особливо дизельні. Але коробки – це біда Опелів, яка тримає їх ще з часів Opel Astra H, ще з кадетів, коли у вас шарнір вертоліт, оті всі механізми, воно все ламається. На механіці, якщо це механіка, яка йде до турбодизеля або до турбового бензинового двигуна, питань немає. Вона буде їздити, це є до кожного двигуна своя механіка, до потужніших двигунів вона йде усиленою, до неї питань взагалі немає. А от якщо ми беремо атмосферний бензиновий двигун, там механіка буде розсипатися, і там якраз ви зустрінете оцю от проблему шарнір вертольота, яку ви будете перемагати по сто разів, яка буде вилазити. І сама по собі там механіка, вона не тримає ні крутного моменту, ні кінських сил, вона розсипається зразу. І якщо ви на атмосферному моторі проїхали на механічній коробці передач вже сто двадцять тисяч або сто п'ятдесят тисяч кілометрів, я вас вітаю, ви переможець по життю. Тому що в іншому випадку вона просто-напросто розсипеться. Дякую. От дякую компанії Opel, яка зробила Astra J. Дякую, що позвільняли всіх дебілів, які коли-небудь малювали Astra H і любі інші Opel до дві тисячі дев'ятого року. Всі ідіоти, які мали в руках тільки сокиру і могли тільки робити оті квадратні фари, квадратні фори, форми, всіх позвільняли і нарешті намалювали нормальну машину. Та зародком оцього дизайну стала Insignia. І взагалі Insignia принесла цей стиль в Opel. І дуже класно. На дві тисячі двадцять перший рік Astra дві тисячі одинадцятого року досі актуальна. На дві тисячі двадцять перший рік Insignia актуальна. І всі вони виглядають гарно. Порівняно з тими квадратними опелями, які мали ті квадратні фари, які нікуди не світили, які мали кузов, який, е, мав гіршу аеродинаміку, напевно, ніж в корови. Тому що в нього просто були квадратні форми, і ті дизайнери, які його малювали, нічого крім сокири в руках в житті не тримали. І тому Astra J мені подобається. Opel уповноважені зараз напишуть, що в своєму класі вона найгарніша, але це вже їх справа, вони вже там на неї дивляться. Мені вона подобається. І в дві тисячі двадцять першому році J актуальний. До речі, ем, як думаєш, як називають Astra J на форумах? От ті, хто власники. В неї... Як? Жаба? Ні, чого жаба? Роман, як називають? Ти ж їздиш! Він на форумах не сидить. Джейка. Джейка. Наступне до посадки. Я розумію, що Astra робилася на платформі Delta два. Delta два – це платформа того самого Chevrolet Cruze, і її робив джі ем, тому всі, хто каже, що Opel – це німці, ідіть лісом. Opel – це давним-давно не німці, Opel – це джі ем, але корейський джі ем. Як ми розглядали Еванду недавно, це теж корейський джі ем. І по суті, для того, щоб зробити Астру дешевшою, була розроблена одна платформа, на якій стоїть, е, Astra J, на якій стоїть, е, той самий Cruze. І тому, коли ти сідаєш в Астру, ти хочеш відчути оцю от посадку хетчбека, щоб ти собі сів, провалився назад. Е, в Астрі так не зробиш. А в Астрі ти сидиш з прямою спинкою, так як я зараз сижу. І так само руль в тебе чуть більше отак от піднятий, і ти не знаєш, а як тут зручно сісти. В той момент, коли ти вже три тижні поїздиш, в тебе вже хребет пристосується до того, що треба вигнутись в такому положенні, щоб тобі було зручно в Астрі. От тоді буде нормально. Зараз же ж я відчуваю, що я сижу занадто рівно. Так, як задня, а, аж біля, біля себе. Зараз я відчуваю, що я сижу прям дуже-дуже рівно і мені незручно, бо це більше рівна така посадка, посадка, вона є для кросоверів нормальною. Коли ти сидиш рівно, коли в тебе руль отак от більш горизонтально, і ти сидиш і їдеш далі. От давайте зразу тепер всім відповімо, що шумоізоляції немає, і це нормально, бо це бюджетна, е, машина для сім'ї, якщо це в універсалі, або якщо це в купешці і навіть хетчбеку, це просто зажигалка по місту, навіть на один і три дизелі, вона нормально рве з місця. Нормально рве з місця, я маю на увазі, вона розганяється хоча б якось. двісті крутного моменту в нашому двигуну їй це допомагає.
І якщо брати чисто для міста, та маленька, комфортна, партроніки ззаду, спереду, в тебе є спереду партроніки? Нема партроніків спереду, а могли бути? А не знаю, чи могли бути. Могли бути партроніки спереду, тобто в місті ти нею можеш поміститися куди хочеш. Якщо ж взяти універсал, та він буде довший. Він, напевно, не так буде стояти на трасі, хоча і вона, ну, через те, що, напевно, ззаді балка торсіонна, і вона, ну так, шатається. От зараз швидкість шістдесят.
Що ти робиш?
<laughs> Вот, а що ти робиш? Оце от реакція людей, які сидять в салоні вас. Тому що ти рулем крутиш, а вона ніби їде вправо-вліво, але дуже невпевнено. Моя головна претензія до Opel. У вас було вісімсот тисяч кнопок, як в Боїнгу сімсот сорок сім. Ви взяли кожну, ви взяли кожну кнопку і подумали, в нас є в машині вісім функцій. Як зробити так, щоб салон здавався кращим і більше було того салону? Ну, давайте, по-перше, випремо торпеду на себе. Торпеду вони виперли, та, та як під капотом місця дуже немає, і тому оця от торпеда якраз закриває собою ті всі е, внутрішні, які є там під нею, і через те, що капот, е, і через те, що капот короткий. І по-друге, вони взяли і запхали сюди реально отих вісімсот тисяч кнопок. Мені здається, в Боїнгу сімсот сорок сім їх менше. Кожна функція має свою кнопку. Е, екранчик не сенсорний, і тому реально кожна функція має свою кнопку, але в нас же плюс до того є Bluetooth, є ю ес бі, через яке можна заряджати телефон, є АУКС, прикурювач. Сам селектор мені подобається. От сам селектор класний, я зараз поставив так камеру, що я собі закриваю дзеркало, дуже класно поставив. Селектор прикольний, ти за нього берешся і так само оце от рычажок, щоб задню включати. Дисплейчик має кольори якраз того самого дві тисячі дев'ятого року, яку із.
А, ні, ну там внизу.
А. Він міняє свій е, колір день і ніч.
Типу день і ніч. Так.
Оце день, оце ніч.
Так, типу, щоб вночі в очі не вбивав.
Щоб вночі білий колір.
День білий.
Вдень білий, ну я кажу, щоб вночі білий колір в очі не сліпив. Я не договорив, а ти зразу вдень білий. Ну окей, дисплейчик хоч і не сенсорний, зато можна побавитися. Раз, раз, такий світлофор цікавий. Е, на ньому інформація, коли ти через Bluetooth підключаєшся, музика, яка грає, світиться, все, ми підзняли, гарно, все є. Єдине, що заберіть стільки кнопок. Ми вже бачили сьогодні е, новішу Астру, в неї нема стільки кнопок, нарешті. Нарешті в неї позабирали з центральної торпеди всі оці от непотрібні кнопки. Там є три важливих кнопки.
І все. І машина виглядає такою самою, в неї не появляється відчуття пустоти. Наоборот, вона виглядає кращою через те, що нема отого нагромадження. Бо якщо ти на ходу захочеш в чомусь розібратися, щось переключити, до неї реально треба звикати. До неї треба звикати не день і не два, а реально треба сидіти і дізнатися, що так, тут в мене старт-стоп, еко, тут знизу переключаєш вліво, вправо, тут бенд, все до радіо, і при тому, якщо ти слухаєш музику через Bluetooth, в тебе не виникає питань, що тобі тут треба нажимати. Ти раз нажав на Bluetooth і вже з телефону все керуєш. Якщо ти слухаєш радіо, вітаю тебе в світі Opel.
Тебе руль ще є, на рулі ще є.
В тебе ще руль. О,
На рулі переключаю.
гучність. Ну та, мультируль, на якому, до речі, оцей от круїз-контроль на рулі, класна фішка, бо оті от додаткові речашки зліва, десь справа, знизу, це все настільки незручно. Ти привикаєш до того, воно нормально ним користуватися, але коли воно в тебе є на рулі, ти собі одним пальцем це все робиш. Тому що якщо в тебе окремий рычажок, ти берешся за руль двома руками, ти починаєш шукати той рычажок вверх, вниз, вправо, сет. Трохи незручно, а от в Opel от прям красавчики. Ще цікава інформація, якщо комусь було цікаво, аналогова приборка, на якій появилася вже температура мотору, тому що в Astra H що? Правильно, в Astra H просто сигнальна кнопка, не кнопка, а лампа на приборній панелі. В тебе там не було температури води, ти дізнавався, що мотор закипів, тільки вже в той момент, коли мотор закипів. І мені здається, для розробників Opel це було абсолютно нормально. Перед тим, як я скажу, що я сьогодні подумав про Астру, ми попробуємо її динаміку, бо ми просто зараз в штатному режимі шістдесят їхали. От ми їдемо на другий, та три тисячі оборотів, хоча його можна спокійно крутити до три з половиною чотири. Насправді на моторі навіть один і три є динаміка. Він ж е, колеса зриває на юз.
Угу.
двісті крутного моменту, будь ласка, вони зривають колеса на юз, ви прискорюєтеся на світлофорах. Та це, напевно, є, скільки тут, сто сил на тонну триста, це, напевно, якісь одинадцять з половиною, одинадцять секунд до ста. І якщо в тебе завдання стоїть перед нею просто як машина, якою ти їздиш, яка не вимагає від себе динаміки, і ти обслуговуєш її раз в сім-десять тисяч кілометрів, класно. В нас сьогодні на огляді хетчбек. Чекай, треба закрити, щоб людям показати. Хетчбек. Я не розумію приколів хетчбеку саме в Астрі. Якщо це універсал, Астра універсал, там та, там місця більше, і розкажи, розкажи про те, що я люблю універсали. Та, я люблю універсали.
Для місту бомба.
Для міста може і бомба, зато ти в неї не загрузиш стільки хламу, скільки ти загрузиш в універсал.
Три ТБ загрузиш.
Три мене, а в універсал вісім. Порахуй. І я розумію кузов купе, на які є о пі сі-шні, оті Опеля, і Opel уповноважені зараз точно скаже, що та о пі сі це версія взагалі дуже класна, і в купешці вони виглядають. Хетчбек для мене так п'ятдесят на п'ятдесят. Е, при тому в цього хетчбека дуже великий багажник, там сумка, я так розумію, то я вже один помістився, та? Одна сумка, води багато, і якщо подумати, то в багажник хетчбеку не так вже й важко залізти. Найгірше це буде оця от відстань від кришки багажника до середини. Я от помістився, та? Я тобі тут трохи карпет повимазую. От зараз закриваємо. Ну та, тут не то, що дуже тісно, оця от полка ще якби на голову не падала. Але от дивись, як я сижу, знаєш що? Тому що підлога дуже низько опущена, і через то об'єм багажника він дуже збільшується. Насправді, скільки десь літрів п'ятсот він має. Багажник на триста сімдесят літрів, як мене тільки що пограли. Та, і при тому він великий. Якщо ми подивимося Вячика просто в Фієсті, оця от полка менша, і зато об'єму там приблизно так само. Найгірше це оця от відстань до тої полки, бо якщо ти нагрузиш вище, ну, в заднє дзеркало не будеш нічого бачити.
Ти можеш її зняти, правильно?
Можеш зняти і грузити скільки хочеш. І, але універсал все рівно краще. Так, треба ще ж по органайзерах. По органайзерах всім цікаво. Зліва підсвітка. Е, одна на весь багажник. Закинеш, якщо ти сумку отак от поставиш, вдруг ти маєш запхати сюди шість сумок. Отак от. Всього, підсвітки нема. Та? Якась ніша. Ну, в принципі, прикольно, стільки блоків цікавих. Дивись, який е, роз'єм. Просто на шість маленьких проводів вони дали отакий роз'єм. Під підлогою докатка, молоток та, на всякий випадок, то шопель. Якісь стяжки і поліроль. Тепер ще питання, що в нас справа полка. Бо ліві то ми подивилися, а тепер праві. Ха, не обманув тосол. А він ще запакований. Що, Опель тосол не ганяє, термостат ще живий? Ну, то добре.
Тільки бланк ходить.
Очисник поліроль ще один. Ти його шукав, та? Це для тебе. Опель об'єднує людей. Ну і така полка. Типу, якщо подивитися от сюди, от ходи сюди. Е, дивись, в тих нішах ми то їх відкрили, в них є оцей кусочок е, шумоізоляції, вони так гарно закриваються. Але коли відкриваєш, отам вже навіть нічого не обшили. Тобто це все просто голий метал. В принципі, непогано. Ще отак собі в очі посвітити. В принципі, непогано. Але було би класно, якби туди накинули хоча б отакий от маленький кусочок по всьому периметру, щоб воно хоч трохи глушило ті всі звуки, які йдуть з багажника.
Під кінець ми прям тут зафіналимося, щоб не виходити на вулицю. Ми вже її подивилися і справа, і зліва. Вона хороша, ніби. В ній немає нічого такого критично поганого, та в ній нема шумоізоляції, як в будь-якій іншій машині цього класу. Її не буде, але шумоізоляцію можна доробити. В неї нема тої суперкерованості, якої би ти хотів на маленькому хетчбеку, але в неї бюджет низький, від неї не потрібно тої суперкерованості. Ззаді в нас торсіонна балка, спереду простий Макферсон, тобто вимагати і очікувати від нього щось незвичайного не приходиться. В нас дизайн поки що актуальний у дві тисячі двадцять першому році. Навіть при тому, що вийшла вже Astra K, вже нова Astra, при тому, що стара актуальна. Салон, він ніби і має багато функцій. У нас є старт-стоп, у нас є круїз-контроль, у нас є Bluetooth, мультируль. Ніби все добре, але десь воно так посерединці. Найближчі конкуренти – Megane, який дуже багато люблять в Україні, і щось з корейського, напевно, Kia Ceed, але по більшій мірі в Україні будуть вибирати чогось Megane. При тому, що Megane чуть-чуть краще стоїть на дорозі. В Мегані не сказав би, що краща шумоізоляція, але наскільки я пам'ятаю, вона там чуть-чуть більше є. І от Opel весь складений з отих от чуть-чуть тут, чуть-чуть тут, от таке п'ятдесят на п'ятдесят, воно ніби і непогане. Але за такий бюджет ти думаєш, блін, було би класно, якби він чуть-чуть краще керувався, було би класно, якби то, було би класно, якби двигуни так часто не ригали, якщо ти взяв турбобензинову версію. І для мене він все рівно залишився таким скучним п'ятдесят на п'ятдесят. Він приносить емоції, не спорю. Але якщо вибирати серед всіх інших, Opel – це такий середній варіант, якщо ти вже розрахував все, що ти хочеш від машини, ти поїздив вже на Opel, поїздив на його конкурентах, і ти вибираєш Opel, значить ти такий чуть-чуть-чуть-чуть. Але якщо він тобі реально сподобався, тому що є такі люди, яким подобаються Opel, і це нормально. Це називається Opel уповноважені люди. І вони мають право зараз написати, що ти ніхера не шариш, Opel найкращий зі всіх. Не спорю, можливо. Але для мене сьогодні Opel видався отаким чуть-чуть-чуть-чуть. Отак і назвемо е, огляд. О, Opel Astra J чуть-чуть-чуть. А на цьому все. Дякую, що дивилися це відео. Підтримуйте українське і до зустрічі.
М.
Бам!
Тут дуже охуєнний гордон.
Так?
Пахучий гордон. Все, я якраз підсйом роблю.
Роби підсйом, і ми напишемо йому на електронну адресу.